На минулому тижні я проводив прямі ефіри на двох телеканалах, а також на радіо НЕТ, де ми обговорювали бюджет розвитку. Ми отримали дуже багато інформації від мешканців Білої Церкви про те, що би вони хотіли покращити в тих районах, в тих місцях, де вони живуть. Також ми, я отримав вже практично від всіх депутатів міськради теж пропозиції щодо використання коштів. Тобто кожен депутат мав можливість попрацювати по своєму округу і озвучити самі проблемні питання. І зараз ми вже будемо формувати бюджет розвитку, який буде, роз... скажімо, винесений на затвердження на позачергову сесію міськради. Я щодо моїх переконань, як і де ми зараз, першочерговий пріоритетний – це енергозбереження. І в першу чергу у нас сьогодні триста будинків багатоповерхових ще не обладнані лічильники тепла. Тому це одне з першочергових таких завдань влади до наступного опалювального сезону – забезпечити будинки лічильниками обліку тепла. В першу чергу буде пріоритет надаватися тим житловим будинкам, де мешканці погодяться і на співфінансування. Тобто це може бути формула така, що ми з бюджетних коштів виділяємо кошти на лічильник, а мешканці будинку збирають кошти на його встановлення. Ну, співвідношення там сімдесят міська влада, бюджет і тридцять мешканців. Чому в першу чергу? Тому що таким чином ми заощаджуємо міські кошти і зможемо в більшій кількості поставити будинків лічильники. Тому що, ну, як показала практика, там, де лічильники стоять, люди суттєво менше нараховують їм оплату за опалення. Тому першочергові задачі. Також ремонт ліфтів. Ви знаєте, що з середини шістнадцятого року або створення О С Б Б, або керуюча компанія, або місто буде призначати. Тому наша ціль підготуватись, щоб ті будинки, ті мешканці, які захочуть створити О С Б Б, їм відремонтувати, зробити капітальні ремонти, а в деяких випадках, там, де ліфти вже недоречно робити капітальні ремонти, можливо і закупити нові ліфти. В першу чергу це безпека наших громадян. А також з таких першочергових це Безпека мешканців – це організація пішохідних переходів, світлофорів, тротуарів, ну, такі першочергові напрямки. Звичайно, заявок подано дуже багато і грошей, ну, тобто співвідношення так, <laughs> грошей у нас відсотків десять від того, що би хотіли зробити люди, але ми будемо направляти ці гроші спільно і на самі першочергові заходи. От. Хотів би продовжити по ліфтам і звернути увагу мешканців. За останній тиждень по Варварському було знищено чотири блоки управління ліфтами. Це відбулося в під'їздах, де не встановлені е, замки, і були вирізані блоки керування ліфтами. Щоб ви зрозуміли, кожний блок коштує шістдесят тисяч. І зараз з бюджету міста треба буде шукати двісті сорок тисяч на відновлення цих, роботи цих ліфтів. І я тому звертаюся до мешканців в першу чергу, щоб дбали про своє майно, ну, встановлювали, закривали під'їзди. І коли вони чують, що в під'їзді щось неладне робиться, одразу викликали е, поліцію, от, для того, щоб вчасно реагувати, тому що шкода наноситься серйозна, а саме головне, що мешканці залишаються на довгий, відносно довгий термін е, без е, ліфта. І також з одного з будинків був вкрадений тепловий лічильник вартістю сто тисяч гривень. Так, от бачите, тут буквально за неділю на триста сорок тисяч ми вже отримали таких серйозних збитків. От, тому я просив би всіх мешканців бути таким свідомими і дивитись за своїм майном і вчасно повідомляти органи правопорядку, тому що так, так ми не встигнемо просто відновлювати це все. Ще я хотів сказати відносно державних закупівель, відносно системи Прозоро. двадцять першого числа мною було дано розпорядження підписане, де зобов'язані всі відділи міськвиконкому, всі управління поетапно переходити на систему Прозоро. Також я вже дав доручення, зачитаю, з метою належної організації виконання завдань, визначених розпорядженням Білоцерківського міського голови від двадцять першого нуль першого шістнадцятого року про впровадження електронних закупівель, надати на затвердження перелік посадових осіб, виконавчих органів міської ради, розпорядників бюджетних коштів, відповідальних за організацію та проведення електронних закупівель, а також графік проведення навчання із користування системою електронних державних закупівель «Прозоро» відповідальних посадових осіб місцевого самоврядування. З четверга починається навчання. Єдине навчання буде проводитись невеликими групами, тому що система не така проста, як здається на перший Погляд. Тому вже в четвер, в п'ятницю розпочнуться перші навчання, і ми поетапно відділи міськвиконкому, управління поетапно будуть переходити на систему Прозоро. Також будуть в системі Прозоро здійснюватись ті закупівлі послуг і товарів, як званих дотендерних, там, де не вимагає тендеру, відповідно, все це буде здійснюватись за допомогою електронних закупівель. Це зменшить ймовірність завищення ціні, а також, я переконаний, дасть економію бюджетних коштів. За прикладом інших міст, ну, я до тридцяти відсотків дає економію бюджетних коштів. І також я хотів би звернути увагу, всі бачать сьогоднішній снігопад. На сьогоднішній день машини працюють, але зараз, на даний момент, вони виключно тільки посипають піщано-сольовою сумішю дороги. Не згрібають сніг. Чому? Тому що разом з цим снігом вони згрібають тоді піщано-сольову суміш. Прибирати в день дороги надзвичайно неефективно і надзвичайно складно з-за того, що велика кількість транспорту стоїть на узбіччях і взагалі рухається. Тому тільки спаде потік транспорту, всі комунальні служби, всі підприємства, які наші комунальні теж мають техніку, мають можливість чистити місто. Тобто з десятої години вийдуть і будуть чистити. Я хотів би звернутися також до підприємців, власників магазинів і взагалі, тобто людей з приватного сектору. Просто набагато легше почистити, вийти зранку і прибрати свої території, чим потім купувати сіль, якимось чином, просто коли лід примерзне. Нас очікує різке потепління, і потім знову дощ, і потім знову мороз. Ну, такий прогноз. Тому, щоб ми уникли в подальшому звинувачень одне одного міської влади, мешканці міську владу, міська влада звинувачує підприємців, що неналежним чином. То давайте всі разом долучимось і почистимо наше місто. Кожен виконає свої обов'язки. Нарада зранку проведена з усіма комунальними підприємствами. Нарада проведена особливо з тим, хто відповідає, всі працівники ЖЕКів, ШЕУ, комбінат комунальних також послуг, спецкомбінат, я вибачаюсь. От. Також підприємство К Т П, всі, хто мають техніку, всі повідомлені, всі готові, тобто зараз до роботи. Також я хотів би повідомити вас, що ви знаєте зараз по ситуації, яка склалась, тобто на нас поклали обов'язок По харчуванню дітей перших-четвертих класів незахищених е- сімей, тому мною дано доручення надати інформацію щодо кількості учнів четвертих, перших-четвертих класів, які станом на вісімнадцяте нуль перше шістнадцятого року отримували послуги з харчування у загальноосвітніх навчальних закладах міста, вказавши кількість учнів перших-четвертих класів із сімей, які отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. І також, це завтра ми маємо заслухати на засіданні виконкому, і також дано доручення, ви знаєте, так само з пільговими категоріями населення. Держава не надає нам коштів на перевезення пільгових категорій, тому управлінню соціального захисту дано доручення теж визначити кількість пільгових категорій, кого ми будемо, як кажеться, перевозити коштом місцевого бюджету.